Я вже настільки відмудохав цей режим, що я його проходжу <laughs> на один зуб, так би мовити. Ні, не треба, Immortal, не треба нічого. В режим ти граєш тут танчик в грі. Тобі не треба цей прям танчик.
Опа!
Тобі нічого не треба.
А у нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
Цей режим тобі нічого не треба, ти просто його натискаєш і граєш. Все, тобі танчик автоматично видається. Ось. Для початку просто їдемо в місто знову, бляха. Повторяємо і їдемо в місто.
Мені персонажа з трьох мушкетерів.
Може бути, може бути. Так, під'їжджаємо під домик. Обережно. Беремо вісьмірочку, натискаємо і відправляємо їх от сюди. Бачите, отут точка, отут ми, отут, отут, і треба от сюди відправляємо. Бумс! І нехай їдуть. Auf Wiedersehen, чи як там, шнеля, шнеля.
Betreten Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Що у нас на годині? Все, вони ховаються, вони відкатують. І ми їдемо забирати точку, так. Ми просто забираємо її. І їдемо далі. 5 секунд і їдемо далі. Так.
Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Так, let's go.
Так, капітан, я зараз. Дубуа, дай олівець, я свій згубив.
Давай, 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 давай. Опс, опс, опс.
Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе є бляйштіфт?
Якщо ще хтось не пройшов цей режим, запитуйте, буду допомагати.
Твого загубить.
Дякую, Келлер.
Поїхали до наступної точки. У нас мало часу.
Так, хорошо, супер. Ми від'їхали, чекаємо, поки він туди трошечки прокатить. Поки він трішечки туди прокатить. Дочекалися. Ну, там він трошки ще буде підсвічуватися, в принципі. Коротше, тут є такий лайфхак.
Мерщій відходимо.
Якщо ви, ну, там зарано поїхали, я поїду по мосту, в принципі.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Але якщо вдруг ви засвітилися, бачите, що ви можете понизу тут проїхатися по лівій стороні моста, і по воді ви спокійно встигаєте проїхати, і ви не втопитесь. Ну і в сейф ви будете, він не буде вас бачити там. Це типу як лайфхак, вдруг, якщо ви прям поспішили. Тепер забираємо цю точку.
Нічого нема, Мезамі.
Тепер можемо так інфу собі дати, де він ще їде. І чекаємо, коли він з'явиться ось тут. Як тільки він тут з'являється, ми просто чуть-чуть назад від'їжджаємо, він заїжджає за цей домик, ну за цю штуку, і ми спускаємося вниз під цей камінець. Чекаємо, поки він під'їде.
Давай, братику, під'їжджай. Не соромся. На півшишечки.
Мерщій назад!
Все, він під'їхав.
Ще трохи нас би помітили.
Та не помітили, розслабся. Все, він заїхав, все, орієнтовка, можете під'їхати під оце дерево. Easy. Тепер натискайте вісьмірочку і відправляєте танчик от сюди.
Передаю фальшивий наказ.
Все, бачите? Оцей танчик їде туди тепер. Чекаємо, поки він туди поїде. Якраз оцей чувак їде там, патрулює, а він, коротше, вони всі в ту точку заїжджаються. І ми спокійно прориваємося ось туди. Чекаємо, поки він доїжджає от до цього камінця. Все, він практично туди доїхав.
В укриття!
І їдемо. Все, бачите, він там уже круг відмальовки, ми його бачимо, але в нього не вистачає типу кругу обзору.
Мерщій відходимо!
І собі просто їдемо вперед і все, і не паримося. Тут теж треба бути уважним. Тут теж треба бути уважним. І їхати, їхати, їхати. Так. Підкатуємо трошки поближче, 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 але не дуже близько. Все, досить. Натискаємо вісьмірочку і відправляємо тигрів сюди вниз. Потім зразу відкатуємо назад, поки вони їдуть туди. Ми відкатуємо назад. І чекаємо, поки останній тигр, бо він нас може засвітити, поки він від'їде. Бачите, він просто п'яний, він щось вправо, спочатку вліво, потім знову вправо, потім знову вліво, коротше п'яний. Шнапса перепив просто, от і все.
Може мені вилізти і підштовхнути танк?
Да, конечно, підштовхни. Себе підштовхни там. Так, все, хорошо. Я думаю, що тигри вже з'їхали. Ми їдемо забирати точку. Дуже уважно, що далі робитись.
Якщо хтось спитає, то ми
Красавчик. Красавчик. В мене поки рекорд хвилина 50.
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Так, хорошо. Тепер давайте. Забираємо цю точечку. Забираємо цю точку. Під'їжджаємо трошечки ближче. Не набагато, там трошечки ближче. Ставимо цю точечку для засвіта. По-перше, дивимося, в першу чергу нам потрібні тігри, куди їдуть. А по-друге, ще в нас інфа зараз з'явиться, де... Хоча нам він не потрібен, той, ну, танчик, який катається, типу, патрулює. Патруль. Я пройшов все, але ніяких задач немає. Так там не буде задач. Чи ти які маєш на увазі задачі, Тату? Ти маєш на увазі про рандомні задачі? Вони з'являться 8 травня. Післязавтра вони з'являться. Так. Вони з'являться 8 травня. Так, чекаємо, поки тигри трошечки піднімуться вперед. В принципі, ми цю штуку знімаємо, вона вже нам нічого не дасть. І просто чекаємо, поки тигри трошечки піднімуться вперед.
Подивилися досить нас.
Я думаю, що вони вже піднімаються. Ми просто з'їжджаємо вниз. На патрульну взагалі забиваємо, він нас толком не відчекає. І їдемо вліво. Падаємо вниз і їдемо вліво.
Отут обов'язково їдемо ось так. Трошки лівіше. Головне, не під'їжджайте під оцей ліс. Вас просто засвітять звідти. Об'їжджаємо чуть-чуть по дальнячку і під'їжджаємо до мінного поля, і по мінному полю їдемо. Ну, не по самому мінному, біля мінного поля. По червоній лінії з мінним полем.
Марсельєзу.
О, Ковальський.
Ось так. Проїжджаємо. Тут можна вже не їхати наліво, тут просто направо. І їдемо до ось цього доміку. Оцього доміку. Під'їжджаємо до нього. Під'їжджаємо до нього.
Командний пост?
І отак от під'їжджаємо і заїжджаємо в нього. 2 секунди.
Всім приготовитися.
Тут взагалі має... О! Бачите, тут має з'явитися раніше, але щось він пізно з'явився, цей танчик. І ми його просто відправляємо о цю точечку. Недалеко, але відправляємо ми його туди. Там достатньо вам.
Feindliche Aktivitäten Sektor
Все, він розвертається і їде туди. <clears throat>
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Ні, в рандомі тільки 8 травня з'являться. Це одільні будуть, теж там чафік буде, я трошки щось здивований, не зрозумів цього моменту, але...
Здогадайся!
Ці всі задачі, які мають бути в рандомі, вони вже будуть 8 травня. Не від режиму залежачі вони. Навіть якщо ти режим не пройдеш, все одно вони будуть. Це для рандома просто задача.
Що там у нас вийшло?
Де мій олівець?
Так, тут ми від'їжджаємо звідси і під'їжджаємо під цей камінець і обов'язково дераємо трошечки вліво. І пробуємо висвічувати, чи немає в нас тут... У нас немає... Отут буває, прокатує цей, ну, не розвідник, а той, що патруль. І ми підкатуємо от сюди, от сюди ховаємось. Тепер ми робимо наступний момент.
В укриття!
Ховаємось тепер, чекаємо, чекаємо цього чувака. Він тут розвертається і буде їхати обратно. Для того, щоб нам зрозуміти, коли він це зробить, бо він може відсвітитись, ми робимо ось так. Дивимося в цю точку.
Не спіть, чухайте!
Виїжджаємо обережно, дивимося в ту точку, він має проїхати.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Він проїхав, можете від'їхати краще, а можете стояти, все одно він проїжджає так, що він не замічає вас. І далі ми проскакуємо на повному ходу, ми маємо проскочити от сюди, в самий-самий куточок.
Зрозуміли, хто ми?
Бачите, прямо на тоненького. А тепер, коли ми сюди проскочили, ми натискаємо вісьмірочку і відправляємо цей танчик сюди. Відправляємо ось цей, отут танчик, бачите, він біля нас недалеко. І цей танчик, вони двоє поїдуть в ту точку. Все. Чекаємо, поки вони трошечки скатять, нам цей не страшний, і дочекалися, поки цей скатить. Все, поїхали вперед і все. А далі у нас ще з цим танчиком буде один моментик. Тут головне, як попередній раз, не провтикати в мене. Будьте дуже уважні.
Понад 300 сортів
Так, швиденько, поки не зрозуміли, ми ховаємо сюди.
Вже не на ходу, але з них зробили вогонь.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Так, якось він так сам замітив. Вони пропадають зі світа, і ми їдемо. Ну, нас в будь-якому випадку засвічують, ми не зможемо сховатись від цього діла. Тому ми по-любому обережно стаємо, забираємо цю штуку, але так, щоб ми не... Отут не можна ставати з цієї сторони. Вас просто, бачите, він дивиться сюди, він прострілить вас. Тому обережно забираємо цю штуку. І зараз ми будемо відрентгенюватись. Побачите як. Нам треба відсвітитись. Це, можна сказати, теж дуже важливо, тому що є шанс не отримати тичку на відкаті.
Добре шукав.
Все.
Зазирав усюди.
Ну, може, ця карта як мої носки.
Ну, тут буде дуже важко. Він може як попасти, так і не попасти.
Запасні деталі.
Бачите, він не попав. Ми в засвіті, тому ми падаємо дуже різко от сюди. Щоб нам ще, бачите, пазік не дав. Дуже швидко падаємо сюди і їдемо вниз. Все, він за вами поїде, але він до вас далеко не доїде. Бо ви, поки він доїде, ви вже відсвітитесь і по своїм справам. Але їдемо під самим замком, поняли? Під цим самим замком їдемо. Під цим самим замком до оцієї точки. От, під'їжджаємо от сюди і заїжджаємо от лівіше, трішечки лівіше заїжджаємо. Ось. Стаємо сюди і натискаємо вісьмірку і відправляємо в оцю точку. Відправляємо пазіків, які в нас тут. Це по-перше. По-друге, у нас тут є ще один чувачок, який катається, типу. Нам його теж треба. Нам його теж потрібно пропустити, бо він нас засвітить. Ми чекаємо, поки ці скатяться, так би мовити. Можна,
Вперед, з піснею!
до речі, можна зачекати, ну, краще зачекати вісьміркою і знову поставити оцю точку, щоб їхали в цю точку.
Перемикаюся на їхню частоту. Через нестачу пального тепер
Бачите, все, вони поїхали туди. Я цим моментом чекаю, де оцей чувак, і я можу спокійно, ну, взагалі ідеально отак от зробити. На всякий випадок, отут лівіше, а тут направо зразу. І по цій траєкторії їдемо наверх. Отак от прокатуємо.
Нас можуть помітити!
На цього не звертайте уваги, він толком вас там подивиться і потім знову віддивиться. Просто їдете на цю дорогу, під гірку. Закатуйте під гірку. Ось. Прокатуємо під гірку. Вже відпрацьоване це все. Ось. Прокатуємо під гірку. Далеко не виїжджаємо, підкатуємо от сюди, в оцю точечку. Оцю точечку. Тепер натискаємо вісьмірку. І оцих, що стоять над вами, відправляємо сюди вниз. Обов'язково от сюди вниз відправляємо от оцю точку. І чекаємо, поки вони з'їдуть.
Gruppe Nord meldet Feindkontakt.
Ось так.
Verstärkung benötigt.
Так.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Чекаємо. До речі, я здивований, як вони швидко поїхали. Павло, ти цей гайд проходиш, зроби окреме відео. Я це зроблю. Павло, я це зроблю. Я тому зараз відпрацьовую, щоб саме найбільш комфортабельніше було. Все, забираємо цю штучку. Вони ще поки їдуть той низ, ми не паримось.
Чому?
Ми собі спокійно забираємо. А далі просто практично їдете, навіть не зупиняєтесь. Вообще, вам по барабану буде все. Все, після цієї точки практично. Там є один момент, такі нюансики, але далі вам практично їхати і все. Ви назад повертаєтесь, але їдете вже не наліво, але їдете отут поверху. Отут поверху їдете. Вас засвітили.
Залишилося тільки непомітно прослизнути повним полем, і можна буде відпочити.
Він тікає, бачите, він відкатує. Ось. Ви собі спокійно їдете, бачите, він поки там відкатить, ви зараз засвітить вас, але цей таймінг прийде до того, ви сховаєтеся, відсвітитесь. Ви зараз знову засвітитесь, ви знову відсвітились.
Помітив нас.
Все, не паритесь. Тепер дивіться далі. Вискакуйте ось тут. Ось тут вискакуємо. Обережно. І просто шпаримо. Дивіться, він зараз засвітить вас взагалі так по барабану і може навіть не засвітить. Бачите, до речі, таймінг такий пройшов, що навіть не засвітив. Все, все, не паритесь, не паритесь. Просто їдете по краєчку. Все, вони вас засвітили, але вам так по барабану на це все. Труля-ля, труля-ля, труля-ля. Ми ні по одному не стрельнули ні разу. І просто виграли. Пройшли режим на отлично. І подивимось, скільки зараз хвилин. Нікого не вбили, навіть нікого не тронули. Ні одного ХП не потратили. І дивимося, за скільки взагалі по швидкості я пройшов це все. Саша, доброго дня, шановні українці, гарного позитивного дня стріму. Дякую, дякую, Саша, тобі також. Ось. І я пройшов це за 13,5 хвилин. Нормально. Не дуже швидко, але нормально. Але вам це не треба. Вам швидкість взагалі, дякую за лайкосики, вам швидкість не потрібна, вам потрібна ефективність. Не здохнути і нікого не вбити. Все. Ну і пройти. Тому на швидкість не парьтесь. Але я його пройшов за 13,3. Ну, за 13,5 хвилин. Ось така от ідеальне проходження, ідеальні таймінги практично. Робіть так все, як я роблю, і просто будете проходити. Обходите, об'їжджаєте, таймінги, трошки почекати треба. І ці всі моменти, і у вас все буде дуже добре. Я кажу, <laughs> ставте лайкосики, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. <laughs> От. Так що <laughs> я аж трошки заржав.